Так. Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами будемо садити, а може буде на каналі Я і мамині тваринки, не знаю, побачимо. Десь на котрийсь канал закину. Будемо садити виноград. Я вже давно збираюся і все ніяк не встигаю. От, виноград вже попускав котрої корінці, того посадимо. Котрий не попускав, ще останеться. От в мене. Ой, бачите? Треба його посадити. Так, цей пустив корінчик. Ці ще не пустили. Цей пустив. Показали, чи ваші повисихав. Ні, мій не повисихав. От, має корінчики. Бачите? Тих три не мають корінчики ще. Ну, куди тікаєш? Цей теж ще немає. Ні, нема ще. Той немає. І той ще немає. Вже отут є, де розколяне. Ті балябушки такі, що на корінець. Ну тут ще немає. От. Отак. Цей ми ще поставимо, він ще буде стояв, ще буде пускав корінці. От, той буде ще пускав корінці. А цей ми зараз посадимо. Маю такого старенького собі вазоночка. От, тут в мене є земля в відерці. От, зараз я. Земля в мене куплена в відерці. От. Зараз сюди посадимо два виноградики. Головне, щоб корінця не відломити. О. Так, один. І ще один. От. Зараз стояти, не падати. Зараз я докину ще сюди землі. Ти будеш тримався. Земля в мене досить мокра, щоб було вологи достатньо, щоб Корінчики не поприсихали. От. Отак. Бачите, зараз я ще докину. І тепер ми той виноград поставимо на вікно. Я винесу туди, на там ті вікна, на там ті комнати. Там на вікнах є місця багато. І він там буде вкорінявся собі. Начне розпускати листочки пізніше. Я буду показувати, як він буде рости. Так, тут в мене ще є два пагони. Зараз ми ще їх посадимо. Бачите, корінчик. І ми його притиснемо, щоб ріс. От. Я так там того року вкоріняла. Ну так запихаєте, щоб та нижня брунька була в землі. От, як вона в землі, там коло неї тоді пустить корінці ще додаткові, та брунька, коло тієї бруньки. І вона з землі пустить догори пагони. Зазвичай вона з землі пускає пагони, та брунька. От. Отак. От я. В кого під вікном є моя батарея чи радіатор, то вони хутче проростають, корінці пускають, бо теплий підвіконник. А в мене то так хутко не пускають корінців. Так, ну і тут подивимося, зараз ми дістанемо. Тут в мене теж є виноград. Цих чотири пагони то мені давали виноград на розведення. А тут того в мене є ще скільки? Чотири, п'ять. То мій виноград з тих, що в мене там в садку росте, коло шпалери посаджений. Ну, той ще немає корінця. Так. Цей же вигони, ми його теж посадимо зараз. От. Він навіть от почав розпускатися, треба його посадити.
Цей розпускається, але ще коріння немає. Ще ми його ставимо на трошки. От. Цей не розпускається, але от коріння, бачите, вже є. Так що його треба посадити. Отих два посадимо. Ну, а ці ще три ми оставимо покамість. Так, і вже заодно глянемо, що мої рози тут кажуть. Ну, ті ще корінців не мають. Ой-ой-ой, яка колюча. І ця корінців немає. Це ті, що я тут не розрізала боковушок. От, та теж немає. Ай, ай, ай. Ну, вона навряд чи буде, бо не знаю, чи видно, вона вже починає, бачите, підсихати. Я її зразу викину, навіть брати не буду до всіх. От. Цей теж немає корінчиків. Ну, хоча, дивіться, не знаю, чи видно буде. Бачите по колу, там, де от корінчики, отут по колу, таке, та як нарості, оце звідти будуть корінчики рости. То цей пагін, може, й буде мав корінчики мені. Дуже хотілося б. Так, цей немає таких. Ну, цей навряд буде, бо почав чорніти. Бачите, це з нього толку навряд чи буде. Ну, хай ще трошки постоїть. Так, той теж немає тут бруньок знизу. Ну, цей почав сохнути, почорнів, його теж викинути треба. Так, цей ще немає нічого. Ну, цей почорнів. Що? Його викинути, бо він не потрібний. І цей ще побуде. От. Ну, зараз ще той вазонок посадимо. Чи може ще котрої слоєчок подивимося, може тут ще, бо я ще до розів не дивилася. Чи пускають вони ті корінці, чи не пускають. Чи взяти їх повикидати, чи може таке, о, той має багато краще. Ото можна вже, мабуть, навіть і посадити. Не знаю, виднося? Бачите? Має корінчики вже майже.
Це той, що розрізаний, бачите, от розрізана кора. Що я ото розрізала поздовж тут і тут, і бачите, пускає корінчики. От. Цей ні. І цей не хоче. Ну, ті ще не хотять. А ці вже захотіли, бачите, мають можливість пустити, може якраз хоч пару штук прийметься. Я була б дуже-дуже рада. Оцей теж починає отут, бачите, роздається оте, де ну, що я розрізала, і починає появлятися такі білі нарості. І тут так само. Так що є надія, що хоч пару штук буде мати корінчики. От таке то діло. О, може, й буду мати пару розів корінняних. Ну, о, та теж пускає. Бачите? Корінчики. Ура, ура! Може, Бог дасть, в мене прийметься хоч трошки розів. Я буду мати ще на весну розочки, які висаджувати. Вони повкоріняються, я їх посаджу в вазоночок. Цей теж. А, вкололася, бачите. О-о-о, видно, ні вам? Починає пускати корінчика. Ну, ще трошки побудуть. І ще я їх посаджу теж. О, і ще один є такий вже фест, пускає корінчик. А я оце його для проби. Оцей його корінчик. Подивіться, як гарно. Видно, не видно. Бачите вже, які має корінчики. Я його, мабуть, посаджу разом з виноградом в землю. Ось тих два пагони. І я їх посаджу. Ой, зараз, зараз зроблю трошки більший вогонь на плитці. О. Попробуємо, чи буде той, чи то я його захутко посаджу, чи ні. Але попробуємо посадити той патичок рози. Може якраз. Та й може якраз він буде рости. Дуже хотілося б, дуже. О. Так. Виноградик посадимо.
Отак то. Так що тепер вони поростуть до весни, і весною тоді, коли вже не буде загрози заморозків, я цей виноград висаджую на двір. І він, виходить, за літо виростає дуже великий, гарно, ну, порівняно до того, як його весною вкоріняти. Він же, виходить, до осені великі має пагони, гарно їх вкоріняє. І вже в зиму йде досить-досить, як сказати, сильні, досить сильні пагони. Отак. Посадила я два виноградики своїх і розочку з ними. Ну, подивимося. Чи буде що з того, що я її так хутко посадила, що ще не вибило корінчиків, чи не буде. От такий результат. Отак в мене. От. Три вазоночки. От, і буде в мене вкорінявся виноградик. Земля мокра, я буду пильнувати. Треба пильнувати, щоб земля не пересохла. Бо якщо земля пересохне, треба, щоб тут вода весь час була під низом. От, якщо земля пересохне, можуть висохнути корінчики. Вони ще не досить сильні, щоб вони утримували, ну, такий пагін, коли нема багато вологи. Так що, як садите, пильнуйте, підливайте, і Бог вам поміч, щоб у вас все вийшло. Я, наприклад, вже багато так винограду вкорінила, і я результатом дуже довольна. Ті ще пагони в мене постоять, будуть вкорінятися, вони ще повинні пустити корінці. Ну, а ті розочки мої будуть ще стояти. Ще трошки постоять, котрі повкоріняються, повкоріняються, котрі ні, ну, значить, не судилося. Може, Бог дасть, хоч я казала, хоч би яких з 10 прийнялося, і вже був би великий плюс. Я була б дуже-дуже довольна. Так що такі то діла. Всім гарного дня чи гарного вечора, всім всього самого найкращого і всім удачі. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па!